Інформаційні підсумки вівторка, 25 червня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Прощання з героями. У Хмельницькому провели в останню земну дорогу воїнів Василя Слободу та Олега Нагорного. Збирає гроші для батька військового. Дев'ятирічна Анна Тищук із Соледара виставила на лотерею розмальований тубус. Відпочинуть 40 дітей. У спортивно-оздоровчому таборі «Лідер» при ДЮСШ номер 3 стартувала друга зміна. У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Василем Слободою. Тривалий час чоловік працював водієм на підприємстві «Спецкомунтранс». До початку повномасштабної війни їздив на заробітки у Польщу, але в лютому 2022-го повернувся додому і вирушив добровольцем на захист України. Понад 2 роки Василь Слобода воював у складі 36-го окремого стрілецького батальйону. 21 червня після важкого поранення серце героя зупинилося. Йому навіки 52. У чоловіка залишилися дружина, син та донька. Поховали Василя Слободу на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове.
Він працював водієм в спецкомунтрансі дуже довгий час. Потім був період, коли він був за кордоном на роботі, і так з початку повномасштабного вторгнення він приїхав і для себе таке прийняв важливе рішення, і більше 2 років він був на передовій. У нього залишилася дочка, син, син одружений, є невістка, є дружина.
Він пішов добровольцем практично з першого дня. Зі слів дружини, я знаю, що він йшов містом по центру і побачив, як біля військкомата дуже багато молодих хлопців, які хотіли йти в перші ж дні захищати нашу державу. І він прийшов додому і сказав: "Люд, я не можу дивитися, як такі молоді хлопці, практично мої діти, йдуть захищати державу, а я буду стояти осторонь". І він на другий день вже пішов в воєнкомат, отримав велике поранення, була під Харковом, переправили його в Київ, зробили операцію. 2 неділі наша колега, тобто його дружина з дітьми не відходила від нього, тримаючи його за руки, всі 2 неділі просила Бога, що ти сильний. Бог розпорядився по-іншому.
До війська він таксував. Любив порибачити. Він із сином воював там. Там і син, і зараз він десь є, теж його пустили на похорон. Заради сина він пішов туди, знайшов його, там його перевели в ту саму частину, де він син служив. І сина любив, і дочку, це нема слів.
Провели сьогодні в останню земну дорогу і героя Олега Нагорного. Чоловіка мобілізували в лютому. Після навчання він служив у лавах 58-ї окремої мотопіхотної бригади. 20 червня Олег Нагорний загинув на Харківському напрямку. Герою назавжди 39. Поховали військового на Алеї Слави у Раковому.
Шкода мені, рветься серце, все. 29 лютого пішов, а 20-го забило. 4 місяці не пробув.
29-го, ще 3 числа приїжджав сюди, 9-го ми його відправили на позицію, бо йому треба було вже йти вночі 10-го. І все, мав 21-го вернутися і 20-го загинув.
Він знайшов у собі сміливість, мужність, не побоявся і став на захист нашої країни. Родина, ми всі пишаємось цим вчинком, але, на жаль, війна забирає молодих людей. Хай йому земля буде пухом, а нашій рідній Україні перемоги.
Два будинки наразі утеплюють у Хмельницькому за програмою «Енергодім». Це багатоповерхівки на вулицях Бандери 8 та Зарічанській 36/3. Минулого року у них встановили індивідуальні теплові пункти, замінили вікна. Цього року утеплюють фасади та покрівлі. 70% від вартості робіт фінансує фонд енергоефективності, 20% – бюджет громади, ще 10% оплачують жителі будинків.
Після початку Великої війни Фонд енергоефективності припинив отримання нових заявок на участь в програмі «Енергодім». Після того, як міжнародні донори зрозуміли, що Україна може боротися, Україна може перемагати, вони дали дозвіл на продовження програми. У місті Хмельницькому два досить таки великих об'єкта в роботі і виконують роботу досить таки активно, то Бандери 8, Зарічанська 36/3. Міська рада, відповідно, всі свої зобов'язання перед співвласниками виконує, ми фінансуємо своїх 20% співфінансування. Хочу нагадати, що 70% по цих будинках фінансуватиме фонд енергоефективності. Ну і, власне, людям залишається тільки 10%, які вони, я переконаний, беруть і оплатять, і будуть мати енергоефективні будинки, які споживатимуть, ну, як показує досвід, подеколи вдвічі менше тепла, ніж до утеплення.
Дружин діючих та загиблих військових запрошують відвідати тренінг із започаткування власного бізнесу. 3 липня його організовують працівники ветеранського простору «Захист 450». Під час одноденного навчання жінки дізнаються, як отримати грант від Міністерства економіки України. Спікерами будуть представники ветеранського простору та Хмельницького обласного центру зайнятості.
Ми запросили центр зайнятості, аби вони нам більш детальніше розповіли про умови, тому що через центр зайнятості надається держава на допомогу, цей грант. Вони можуть розказати, підсказати, можливо, ми ще запросимо тих ветеранів і дружин, які вже брали участь в грантах попередні роки, і які в них були помилки, що їм вдалося, на що варто звернути увагу. І дуже важливо отримати чіткі параметри, на що дає держава кошти, так, які особливості, чи потрібно ФОП, чи не потрібно, які кведи необхідно, так. Та сам треба знати там юридичні особливості, чи є заборгованість, чи немає заборгованості. І отакі от теорію ми хочемо, щоб наші слухачки отримали теорію, так, ті, які вже, можливо, захочуть спробувати, можливо, якісь є ідеї. Далі ми плануємо провести вже більш такі більш практичніші, так мовити, заняття, в кого є ідеї, спробувати розписати, допомогти їм в написанні цих, так мовити, заявок.
Дев'ятирічна Анна Тищук із Соледара Донецької області збирає кошти для батька, який нині воює у складі одного із підрозділів Сил спеціальних операцій. Чоловіку та його побратимам потрібен засіб радіоелектронної боротьби, вартість якого 125 тисяч гривень. Щоб зібрати цю суму, дівчинка разом з учителькою розмалювали тубус від РПГ за мотивами самчиківського розпису і виставили його на благодійну лотерею. Олександра Семенюк розповість більше.
2 роки тому 9-річна Анна Тищук із мамою та братом виїхали із Соледара Донецької області. Оселилися у Хмельницькому. Тут дівчинка почала малювати.
Подобається результат, дивитись на роботу і що думати, що це не ти намалював. Малюю тваринок всяких і, звичайно ж, смайлики. Якось мені так думаю, що воно якось піднімає настрій.
Одна з останніх її робіт – декоративний тубус від відпрацьованого по ворогу в Донецькій області РПГ. Його доньці привіз батько військовий.
Це РПГ я розмальовувала місяць, і я використовувала фарби Щоб розмалювати, перший тон – це чорний просто акрил. Ну, не акрил, а фарба. Потім ми намалювали олівцем візерунок, а потім вже розмальовували всякими кольорами, щоб було яскравіше і гарніше.
Дівчинка працювала у техніці самчиківського розпису. Допомагала їй викладачка Світлана Уляна Гуменна.
Самчиківський розпис – це колоритний декоративний розпис, де використовується рослинний орнамент. Але можна додати ще іншу тематику. Наприклад, тут святий вечір до тематики святого вечора, ось тут до Великодня. Ми також використовували в своєму розписі пташки, додали, щоб трошки було яскравіше, світліше, щоб воно просто от дивишся оком, ніби темний тубус, ніби він чорний, але коли ти додаєш яскраві кольори, він просто от по-інакшому виглядає. Тому чому ми вибрали, по-перше, самчиківський розпис? Тому що самчиківський розпис, він настільки яскравий, чіткий, декоративний, в нього чіткі лінії, що ти дивишся і просто от милуєшся око.
З цією роботою Анна долучилась до мистецького проєкту «Митці для перемоги. Квітуча Україна».
Я як мама намагалася всіляко долучати її до творчих процесів, до творчих гуртків, щоб вона свій час певний проводила, ну, можна так сказати, да, не в війні, а поглинала у світ творчості.
Нині вирішила розіграти цей тубус на благодійній лотереї. Усе для того, аби зібрати кошти для батька. Він воює у складі одного з підрозділів Сил спеціальних операцій.
Наразі триває збір на РЕБ, заради якого ми все це влаштували, для того, щоб зберегти життя нашим військовослужбовцям. Сума, яка необхідна нам, це 125 тисяч. Це вже другий РЕБ. Всі, хто може, просимо задонатити або взяти участь в нашому розіграші, адже ми пропонуємо людям зробити донат від 100 гривень, отримати свій номерок і в лотерейку розіграти це РПГ.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.
У спортивно-оздоровчому таборі «Лідер» стартувала друга зміна. Упродовж 2 тижнів там відпочинуть 40 вихованців відділень стрільби з лука та тенісу ДЮСШ номер 3. На дітей чекають тренування, змагання, ігри та майстер-класи. Подробиці в сюжеті Ірини Муляр.
Майстер-класом із настільного тенісу стартувала друга зміна спортивно-оздоровчого табору «Лідер» при дитячо-юнацькій спортивній школі номер 3. Долучились до табору 40 вихованців відділень стрільби з лука та тенісу.
Ми плануємо відвідувати басейни, екскурсії, ну і різні розважальні заходи. З дітками будуть займатися безпосередньо їхні тренери-викладачі, будуть задіяні В даному таборі і інші види спорту.
Роман Зозуля займається стрільбою з лука вже протягом 2 років, а цікавився цим видом спорту змалечку. Під час табору сподівається не лише відпочити, а й підготуватись до змагань.
Я очікував, що тут буде трохи більш активніше буде, фізичне навантаження буде більше і отримати позитивні емоції. По-перше, я підтримую свою фізичну форму. Крім того, я треную свої емоції, щоб їх не викидати, просто бути спокійно, стріляти.
Діти є вже обдарованими в цьому виді спорту. Табору діти чекають, щоб діти зростали в своєму вмінні, брали участь в змаганнях. Тобто це вже наша тренерська компетенція – зробити так, щоб діти стріляли з лука. В таборі є не тільки тренування, а протягом табору вони підсилені. Є також загальна фізична підготовка, де ми бігаємо, розминаємось, є також розважальні заходи.
Ще 40 вихованців ДЮСШ номер 3 відпочивали під час першої зміни табору. Серед них і Каріна Сослюк. Окрім спортивних занять, говорить, для дітей підготували й ігри, походи в кіно та на вистави. Сьогодні вже для наступної зміни вона влаштувала майстер-клас із настільного тенісу.
Театр був цікавий, басейн. Сьогодні в нас буде майстер-клас. Ми будемо показувати свій, як є накат, є підрізка і топспін. Ми будемо це показувати діткам. Це такі елементи з настільного тенісу. Потрібно мати координацію.
Друга зміна табору триватиме протягом 2 тижнів. Влаштовують його щороку, аби діти під час канікул активно відпочивали та отримали яскраві враження.
Зважаючи на те, що навчально-тренувальний процес є безперервний, ми намагаємося в літній період також звернути увагу на їхнє психоемоційне розвантаження. В літній період вони повинні оздоровлюватися, тим більше враховуючи той факт, що наша країна перебуває у воєнному стані, ми намагаємося відволікати дітей від цього, ну і по максимуму залучити до фізичної активності.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!